Минулий рік став випробуванням для нас усіх.
І важко виразити словами, які труднощі ми пережили.
Проте серед усіх випробувань ми знаходили сили в побратимстві
та допомозі один одному. І хоча в деяких моментах здавалося, що нема кінця цій скруті.
Навіть у найтемніші часи Господь освітлював нам шлях для того, щоб ми не забували найголовніше – надія.
Надія на краще завтра, на нові можливості, на радість і щасливі миті.
Вони завжди з нами, незалежно від того, як важко.
Нехай у новому році ми разом продовжимо долати всі труднощі.
А надія та віра нехай будуть нашими вірними супутницями.
Головне пам'ятаємо, наша сила в єдності та неподільності.
Щиро вітаємо вас з Новим роком!